Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військові Р Ф таки остаточно ухвалили рішення масово використовувати авіацію на території України в межах війни проти держави. Про це пише опозиційне російське видання «Важної історії» з посиланням на джерело, близьке до ворожого Міністерства оборони. Проте пілотів після такої інтенсивної м'ясорубки їм катастрофічно не вистачає і не вистачатиме. Тому і вчать курсантів прискорено, ну напевно, крім Краснодарського льотного училища, там п'ятнадцять чоловік уже прискорено навчили, двома безпілотниками по ангарах, де вони знаходились. Батьки отримали одразу п'ятнадцять цинків, про що раніше повідомляли телеграм-канали. Ще частину випускників факультету штурмової авіації планують перекинути в Білорусь. Разом з ними в авіаз'єднання, які залучені до так званої операції в Україні, найближчим часом відрядять і курсантів-винищувачів з Армавірського факультету К В В АУЛ. Проте показово тут інше, росіяни почали навчати своїх курсантів поблизу українських кордонів. І хоча курсанти безпосередньо участі у бойових діях на гелікоптерах чи літаках ще не брали, по місцях їх дислокації працюють невідомі сили. Так, декілька годин тому телеграм-канал «Топор Помсти» повідомив, що серія вибухів пролунала на авіабазі Армавіра. За попередніми даними, декілька інструкторів та курсантів так і не змогли вибратись з-під завалів бомбосховища, яке було побудовано на аеродромі. Що ж, у дві тисячі двадцять другому році у Р Ф сталася рекордна кількість вибухів за останнє десятиліття. Про це пише російське видання «Верстка». За даними російського міністерства з надзвичайних ситуацій сталося вісімдесят три вибухи. Найпоширеніша причина – п'ятдесят п'ять із вісімдесяти трьох випадків – вибухонебезпечний предмет, тобто бомба, ракета, міна, граната тощо. Хоча, за даними телеграм-каналів, а не тих, що визнала Росія, таких вибухів було понад п'ять сотень. З чим пов'язані вибухи в Росії, тим паче, коли йдеться про підприємства, які розташовані далеко від кордону з Україною, пояснив в ефірі Радіо ен ві генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови С Б У Віктор Ягун. Є декілька факторів, на які треба звернути увагу. Перший фактор – російська економіка не модернізована, вона викуплена, перекуплена. І переважна більшість того, що вони мають, це ті старі радянські заводи, устаткування. І зрозуміло, що воно все зношене. Я знаю, що деякі станки – це ті станки, які вони отримали після Другої світової війни з Німеччини, знявши їх там з заводів, і вони до сих пір ще працюють на деяких оборонних підприємствах. Це для того, щоб розуміти рівень зношеності цих механізмів. Тому один з факторів – це справді інтенсивність роботи на цих підприємствах і виснаженість робочого персоналу, якого наразі не вистачає, що може призвести до будь-яких техногенних аварій. Це один фактор. Другий фактор, про який мало хто говорить, але його треба розуміти. Хочемо чи не хочемо, але на території Росії є близько двадцяти мільйонів людей, які мають своє українське походження, асоціюють себе чи асоціювали колись з Україною. Із тих двадцяти мільйонів, якщо набереться хоча б нуль цілих один відсоток тих, які свідомі, які знають, хто вони і що відбувається в світі. Ми можемо розкидати їх по території Росії і зрозуміти, що є база, яка дозволяє нам впевнено почуватися як спецслужбам на території Росії. Цю, до речі, історію ніхто ніколи не забував, дуже багато розвідок це використовує. Насамперед це активно використовувала і використовує зовнішня розвідка Ізраїлю. Чому нам цього не робити, коли ми маємо величезну діаспору у світі? Тим більше в Росії, тому це другий фактор. І третій фактор – є категорія людей, які не мають жодного стосунку до України. Але вони розуміють, куди веде Путін цю країну, Росію. Я їх не хочу називати хороші русські, погані русські, але вони роблять те, що можуть. Це представники малих народів, представники молодіжних угрупувань неформальних. І вони так само вкладають свою лепту в боротьбу з путінським режимом. Яскравий приклад – це наявність у нас двох підрозділів – Легіон Свободи Росії і Ер Де Ка, Російський добровольчий корпус у складі Збройних сил України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.